День української писемності та мови, який відзначали дев'ятого листопада, став незабутнім для учасників літературного конкурсу «З точки зору осені». Адже відбулося довгоочікуване нагородження його переможців. Нагадаємо, конкурс організовує молодіжна газета «Світ молоді», починаючи від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Отож, вже чотирнадцять років поспіль письменники зі всієї України віком від чотирнадцяти до тридцяти років змагаються за титул кращого. Такими цьогоріч стали Богдан Ославський, якому дістався музичний центр, і Тетяна Запорожець. За друге місце отримала ем пе три плеєр. Незабутими залишились і наймолодші учасники конкурсу Вікторія і Дарина Остафійчуки. Їм голова журі Іван Ципердюк подарував свою книжку.
Це абсолютно юні люди, юнаки та дівчата, які пробують себе в літературі. Для когось це перші останні кроки, для когось початок великого літературного шляху. Я дуже тішуся, що цей конкурс є для них своєрідним першим випробуванням їхніх літературних сил.
Настане час дешевих помідорів, і школярі запустять відлік дням, старий пияк на прізвисько Федорів налупиться, як бабина свиня. Тим часом дні ся вріжуть, ночі впадуть по шкалі тепла. Городина така ще свіжа, а картопляна гичка вся дотла горітиме. Село як у тумані, кожен вечір той пахучий дим. До речі, тебе згадаю, мила пані, і не дуже перейматимуся тим минущим, шукатиму любовиська нові і ані, ані не визнаю, що тільки дужче гуляє в моїй голові все та ж, здається, вічна пані, пані, пані.